Знайомство. Привіт! Нарешті ми з тобою зустрілися. Я маю стільки тобі всього розповісти і показати. Ой, що це я? Де мої манери? Спершу ж треба познайомитися. Мене звати Крихітка Ді. Я дівчинка-дракон. Одного разу я натрапила на дивну печеру і увійшла туди. Там я почула якісь цікаві звуки і пішла їх шукати. А вийшовши з тієї печери, я потрапила зі свого фантазійного світу сюди, на землю. Тепер я допомагаю дівчаткам і хлопчикам розкривати творчість і поринати разом у неймовірний світ фантазій. Мрію мати багато друзів і весело, корисно проводити час. Ти віриш у магію? Я так. А полюбляєш читати казки? Я просто обожнюю, я мрію, як ми з тобою разом будемо писати власні історії, а ще на нас чекають різні цікаві завдання та пригоди.